Не кінець, а початок. Дорогі мої, Юдея після розп'яття Христового вже ніколи не жила спокійно. Релігійні уявлення юдеїв почали вироджуватися у політичні амбіції. Одне повстання йшло за іншим. Усередині єврейського народу раз у раз виникали різні партії, що ворогували між собою і не щадили власного народу заради політичної вигоди. Єрусалим стрясали безперервні зіткнення, що провокувалися бунтівниками. Навіть у храмі люди гинули від мечів своїх же співвітчизників. У місті спалахували епідемії. В околицях Єрусалима величезна армія розбійників чекала слушного моменту, щоби захопити місто, що роздиралося між усобицями. Під час прокураторства Гесія Флора в Єрусалимі спалахнуло давно назріваюче повстання. Восени 66-го року римський гарнізон був вирізаний, і заколот охопив всю Юдею і сусідні області. Спроба сирійського легата Цестія Гала відновити контроль над святим містом зазнала краху. Але в цей час Єрусалим черговий раз став жертвою партійних розбратів і терору. Первосвященник Ананія і всі вожді священицької аристократії були перебиті бунтівниками, розбійниками і фанатиками оспорювали один в одного храм і укріплення. Усюди панувала анархія, пожежі, вбивства. Це було вже не святе місто. І тоді навколо Єрусалиму зібралися орли. Їх було лише 6, але це означало вірну загибель столиці. Наприкінці другого століття до Різдва Христового консул Гай Марій провів широкомасштабну військову реформу. Армія стала професійною, а основою її стали легіони. До реформи легіонами називалися загони ополченців, які кожне місто збирали при нападі ворогів на Рим. При Гаї Марії легіон перетворився на потужну військову одиницю, порівнянну по ударній силі із сучасною дивізією. Це були, по суті, маленькі армії, у складі яких налічувалось 5-6 тисяч добре навчених солдатів, спаяних воєнно-залізною дисципліною. Саме в легіонах Гая Марія виник дивний феномен військової релігії, що відрізняв легіонерів від інших громадян Риму. Основу армійського культу складало шанування головного божества імперії Юпітера.
Щороку 3 січня, у день принесення присяги, на легіонному плацу урочисто встановлювали новий вівтар на честь Юпітера, а старий вівтар заривали у землю. Немало таких вівтарів знайдено при розкопках військових таборів у Британії. Юпітеру приносилася головна жертва в день народження легіону. Символом Юпітера був легіонний орел, найбільша святиня, втрата якої вела до розформування легіону і страти кожного десятого солдата. Легіонного орла в битві охороняла перша тисячна когорта. Орли відливалися з бронзи і вкривалися чи позолотою, чи сріблом. В епоху принципа легіонний штандарт являв собою прикріплену до довгого держака фігурку орла у вертикальному положенні з розпростертими крилами і подовженим хвостом, повтореним згодом у німецькому гербі. Після реформи Константина Великого орли на римських штандартах збереглися, але їх стилі зображувалося горизонтально, як згодом на гербі США. Римський легіон був страшною силою, якій майже неможливо було протистояти в бою. Двох легіонів, як правило, вистачало, щоб забезпечити перемогу в будь-якій битві. Якщо цього виявлялося недостатнім, що бувало вкрай рідко, приходив третій легіон і знімав усі питання. Але у 70-му році син римського імператора Тит привів до Єрусалимських стін 6 легіонів. 6 золотих орлів стояли на довгих держаках навколо святого міста. І ані найменших шансів на перемогу у захисників Єрусалиму не залишалося. Місто було приречене. Римське військо ніколи не влаштовувало різанину заради різанини. Головним завданням легіонів юдеї було наведення ладу. Тит багато разів намагався переконати юдейських вождів здати місто, щоб зберегти життя величезній кількості мирних жителів. Але засліплені свідомістю своєї богообраності бунтівники продовжували тримати оборону. Вони не розуміли, що, розіпнувши Христа, юдеї відвернулися від свого Бога. Завзятість вождів дорого коштувала жителям Єрусалиму. В місті почався страшенний голод. Озлоблені безглуздим опором, римляни нещадно знищували тих сміливців, які, ризикуючи життям, намагалися добути за межами міста стіни жалюгідні крихти їстівного. Їх нещадно батожили й розпинали.
Десятки тисяч хрестів з розіпнутими на них юдеями були зведені навколо обложеного міста. На трупи нещасних зліталася величезна кількість стерв'ятників. Так пророцтво про труп і орлів отримало ще одне страшне у своїй буквальності виконання. Нарешті 9-го місяця Ава 70-го року, в той же самий день, коли і Навуходоносор узяв Єрусалим, Тит увірвався в місто. Події, що сталися потім, являли собою страшну бійню, влаштовану римлянами в місті, у результаті якої, окрім чоловічого населення, були винищені тисячі жінок і дітей. Всього при облозі міста і жорстокої битві, що сталася потім, загинуло більше мільйона людей, а близько 100 тисяч людей, які залишилися в живих, були відведені в полон, продані як невільники, відправлені до Риму, щоб служити ганебною прикрасою тріумфальної процесії завойовника, кинуті амфітеатри на розтерзання диким левам. Інші, як бездомні блукачі, розсіялися по всій землі. І місто, і прекрасний Єрусалимський храм були зруйновані до основи в буквальному розумінні слова. Імператор наказав не залишити від юдейської столиці каменю на камені. Так збулося ще одне гірке Христове пророцтво. Римські солдати зорали навіть саме місце, де раніше стояв Єрусалим. У 130 році імператор Адріан розпорядився звести на розвалинах святого міста римське поселення і назвати його Елія Капітоліна. Так загинув стародавній Єрусалим, а на місці Єрусалимського храму був споруджений храм Юпітера, прикрашений зображеннями орлів. Де труп, там орли зберуться. Ці слова були сказані про падіння Єрусалиму. Але в ряді прикмет останніх часів вони явилися зовсім не випадково. Пророцтво, яке збулося в історії, свідчить і про істину слів, сказаних Спасителем про кінець світу. Не Господь погубив Єрусалим, дорогі мої, навпаки, Він усе зробив, щоби урятувати його. І коли, наблизившись, побачив місто, то заплакав над ним і сказав: «О, коли б ти зрозуміло, ти хоч у цей твій день, що потрібне для твого миру, але це сховане нині від очей твоїх.
Бо прийдуть на тебе дні, і вороги твої оточать тебе валом, і візьмуть у облогу тебе, і стиснуть тебе звідусіль, і зруйнують тебе, і поб'ють дітей твоїх у тобі, і не залишать у тобі каменя на камені, бо ти не зрозуміло часу відвідин твоїх. Луки 19, 41, 44. Як бачимо, причиною загибелі Єрусалиму стала повна втрата духовних орієнтирів вождями старозавітного юдаїзму. Після відкинення Месії Христа духовні вожді народу майже 40 років вели Ізраїль у порожнечу. Кінчилося це катастрофічно. Останні часи за християнським ученням наступлять за схожих обставин. Люди відвернуться від свого Творця і спробують жити за своїми законами. Але не Бог знищить цей світ, адже Бог не кат, який карає порушників його волі. Тим, хто відкидає його милосердя, Господь просто віддає їх власній волі. Кінець світу буде результатом повного відпадання людей від джерела свого життя. І не так вже важливо, які орли зберуться тоді над загиблим людством. Набагато важливіше пам'ятати, що кінець світу – це не загибель світу, а лише знищення того, що вже мертве. А потім, через кінець нинішнього старого світу і суд Божий, наступить нова епоха історії людства. У новому світі, де вже не буде зла, не буде хвороб і образ, де мешкатиме лише любов людей до свого Творця і один одного. І це, дорогі мої, не прекрасні мрії, це обіцянка Христова, вимовлена одночасно з його пророцтвами про загибель Єрусалиму, яке з буквальною точністю вже збулося в історії. Але Ізраїль відкинув запропонований йому небом дар. Того дня, коли учитель назавжди покинув Єрусалимський храм, разом з ним від храму відійшла і слава його. При цьому виконалися слова Спасителя: «Ось лишається вам дім ваш пустий».
Через 3 дні бажаний всіма народами був розп'ятий за беззаконним вироком юдейських старійшин. У ту мить, коли Спаситель помер на хресті, завіса в Єрусалимському храмі роздерлася навпіл і відкрила всьому світу порожнечу юдейського святилища, що так уразила колись Помпея. Зі смертю Христа померла і сама релігія юдеїв, оскільки все, що вона обіцяла світу, виявилося виконаним. З Воскресінням Христовим у світ прийшла нова віра, в якій вже всі народи землі могли з'єднатися зі своїм Творцем, а мертву віру юдеїв і їх храм, з якого пішов неприйнятий ними Господь, чекала доля всякого мертвого тіла, бо де труп буде, там зберуться орли. Пророцтва про кінець світу, Божий суд і прихід Месії займають важливе місце в Святому Писанні, зокрема в Старому Завіті. Вони є частиною божественного откровення, покликаного підготувати людей до життя після смерті, а також відображають завіт між Богом і людьми і божественну обіцянку всезагального милосердя і прощення. Зважаючи на це, Ісус Христос у своєму земному житті, навчаючи людей істинної віри, не міг оминути питання про кінець світу і Божий суд. Крім того, на нього, як Сина Божого і Сина Людського, Бог поклав місію суду над живими і мертвими в дні кінця світу. Саме тому особливий наголос Христос в своїх проповідях робив на тому, що земне життя людини є не чим іншим, як підготовкою до життя вічного. Матея 13, 24, 30. Таким чином, зрозуміло, чому в проповідях Господа нашого Ісуса Христа особливе місце займають пророцтва про кінець світу і страшний суд. Причому передбачення Христа продовжували традицію пророків Старого Завіту. Виражаючи милосердя Боже, Господь продовжував давати людям надію на спасіння і життя вічне, незважаючи на первородний гріх і беззаконня роду людського. Під час свого земного життя Ісус Христос не раз звертався до теми страшного суду, воскресіння мертвих, Царства Божого і вічного життя, приготованого для праведників. Звичайно, сенс учення Господа нашого полягає у посланні любові до ближнього свого. Тому Він проповідував про кінець світу і страшний суд, тільки використовуючи певні обставини, Такі, наприклад, як смерть Лазаря або наближення кінця світу земного існування. Адже сенс проповідницької діяльності Христа в тому, щоби показати, що любов до ближнього і виконання Божих заповідей – це єдиний правильний і істинний шлях людини, який веде її до морального самовдосконалення і гармонії з собою, світом і Богом. Він повинен бути органічною частиною самої людини, а не виникати в результаті страху перед страшним судом чи вічними муками. В цьому контексті можна згадати, що перед воскресінням Лазаря Ісус Христос говорить до Марти: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи віриш цьому?» Вона відповідає: «Так, Господи, я вірую, що Ти Христос, Син Божий, що має прийти у цей світ». Івана 11, 25, 27. Ми ясно бачимо з цих слів Ісуса Христа, що душі праведників є призначені для життя вічного. Рай є, і Він чекає на достойні душі, що зможуть увійти до нього. Разом з Ісусом Христом був розп'ятий розбійник, котрий покаявся. Христос йому сказав: «Істинно, істинно кажу тобі, що сьогодні будеш зі мною в раю». Луки 23, 43. Ці слова показують, що Ісус Христос ніколи не прагнув залякати грішників, а навпаки, усіма своїми словами і вчинками Він вселяє надію праведникам на те, що після земного життя їх чекає вічне життя і нагорода за покірність Богові. Отже, як було зазначено вище, повчання про страшний та останній суд було сказано Ісусом Христом декілька днів до розп'яття. Він наголошував, що Бог посилав пророків, через котрих дав основні закони Старого Завіту, щоби люди провадили праведне життя. Бог обіцяв через пророків, що прийде Спаситель, який визволить людей від гріхів і наверне їх назад до Бога. Тим Спасителем є Господь Ісус Христос, друга особа Пресвятої Тройці, Син Божий, котрий зійшов з неба і прийняв тіло від Духа Святого і Пресвятої Діви Марії. Ісус Христос. Отже, Ісус Христос прямо каже про те, що Він є обіцяний Месій, Син людський, який має страждати заради спасіння людства. Таким чином, пророцтва Господа про кінець світу органічно пов'язані з Його пророкуванням своєї земної долі, а Його обіцянка воскресіння після розп'яття на третій день є прообразом воскресіння мертвих в час страшного суду.
Святий Євангелист Марка 8, 31, 30 дає опис оповіді Ісуса Христа про те, що йому треба багато страждати. Після приїзду Христа в Єрусалим Євангелист описує це пророцтво так. Ісус почав навчати, що Синові людському треба багато страждати, і його відцураються старші, і первосвященники, і книжники, і він буде вбитий, але третього дня він воскресне. І ці слова Ісус Христос сказав відкрито. А апостол Петро покликав Ісуса в сторону і почав йому перечити, щоб він не допустив своєї смерті. Тобто Петро не погоджувався з вчителем. Тоді Ісус звернувся, глянув на свої учні, дорікаючи, сказав: геть від мене, сатано, бо думаєш ти не про Боже, а про людське. Марка 8, 31, 33. Також, коли Ісус Христос з учнями перебували ще в Галилеї, то Ісус сказав: «Вкладіть до вух своїх ось ці слова. Людський син буде виданий людям до рук, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне». Матея 17, 22, 23. Крім того, у різних частинах Євангелії згадується схоже пророцтво Христа. Наприклад, про час подорожі в Єрусалим. Оце йдемо ми в Єрусалим, і все здійсниться, що писали пророки про Сина Людського. Бо він виданий буде первосвященниками і книжниками, і буде осміяний, і покривджений, і опльований, і бичуватимуть його, і його поганам видадуть, і на смерть його засудять, і катуватимуть його, і вб'ють його через розп'яття. Але третього дня він воскресне. Луки 18, 31, 34, Марка 10, 32, 34, Матея 20, 17, 15. Ці слова Христа не справили належного враження на ізраїльтян, які очікували від Месії царства для Ізраїлю і поліпшення їхнього життя. Адже перебуваючи під гнітом язичників римлян, євреї, в тому числі й учні Господа, мислили категоріями Старого Завіту і категоріями земного існування, де Месія сприймався як наступник царя Давида, що може відновити Ізраїльське царство у кордонах земель Ханаану, обіцяних Мойсеєві. Вони не розуміли, що з приходом Ісуса і через Ісуса богообразність єврейського народу пошириться на все людство. І Христос, як Месія, прийшов врятувати все людство, викупити його гріхи своїм стражданням. Тому Ісус сказав, що йому належить страждати і бути відкинутим старшинами, первосвященниками і книжниками, а також бути вбитим і на третій день воскреснути. Тут, дорогі мої, ще слід підкреслити один нюанс. Ісус Христос назвав себе Сином Людським. Ця назва, як видно з вище зазначених цитат, не раз зустрічається у євангелистів.
Вона підкреслює важливість земної місії Ісуса Христа як Сина Людського. Це свідчить про те, що Син Людський прийшов на землю задля роду людського. Назвавши себе Сином Людським, Ісус Христос цим заявив, що Він бере на себе відповідальність за долю людства, оскільки поруч із божественною природою Він підкреслює також свою людську сутність. Титул Сина Людського пояснює унікальну земну роль Ісуса Христа як Месії. Тому пророцтва Господа про кінець часів нерозривно пов'язані із Його земним життям. Адже Він, як Син Божий, прийшов на землю перший раз для того, щоби своїми муками викупити гріхи всього людства, в тому числі первородний гріх, оскільки через нього люди по природі своєї гріховними, а викупна жертва Христа дозволяє в час страшного суду відповідати кожній людині тільки за свої вчинки, що витікають із сили її віри. Таким чином, земне життя Господа і його друге пришестя органічно пов'язані й зумовлені, адже через свою двоїсту природу, людську і божественну, він і є тією сполучною ланкою, яка дозволяє примирити людство і Бога після гріхопадіння перших людей. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний. В першому коментарі вділяю благословення під ним, нажавши відповісти, пишете їм свої імена. Перший мій коментар, не чийсь чужий, мій. Благослови вас Боже. Про пальчик вверх, про пальчик вниз теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!